Всім привіт! Сьогодні понеділок, тож нарешті нове відео на каналі Просто Смачно. Сьогодні ми будемо готувати дуже простий салат, тому відео таке коротке. Отож, радий вам представити салат "Їжачок". Для його приготування нам буде потрібно кукурудза консервована 140 грамів, ковбаса копчена 100 грамів, сир твердий 100 грамів, яйця варені 3 штуки, майонез за смаком. Для початку треба закип'ятити воду. Опускаємо в неї яйця на 10 хвилин. В цей час можна поставити вподобайку та підписатися на канал. Це займе не більше 10 секунд. Дякую. Тепер можемо переходити до нарізання нашого салату. В першу чергу ріжемо ковбасу маленькими кубиками. Відправляємо все в тазик. Наступне, що нам попаде під ніж, це яйця. Чистимо їх. Тепер їх теж треба порізати маленькими кубиками. Відправляємо також до ковбаси. Сир треба натерти на великій терці. Робимо це відразу в тазик. Додаємо кукурудзу. Перемішуємо. Заправляємо салат майонезом. На цьому етапі можна також додати часник, але я вирішив готувати без нього. Тож наш салат "Їжачок" готовий. Можна їсти як окрему страву, а також додати до других страв. Смачного! Чекаю на твій коментар. До наступного понеділка. Пока-пока!